Так, добрий день, ми з України. А ти що вирішив? Злий кіт, дайте редиски. Так, ми з України, це була на городі. Погода страшна. Холодно, вітер, дощ. Але замовлення ніхто не відміняв. Зараз буду пакувати ось таку красу. Слава Богу, дивіться, все, все в нормі. Я там не знімала, бо дощ іде, трішечки полуничка, звісно, постраждала. Ну, надію, що вона одійде. Ось така краса. Все, пакуємо. Пакуємо, кіт. Проси, проси. Добрий раночок, ми з України. У нас сонечко світе. Краса неймовірна. Все. Кінець морозам. Дай Бог. Це я так хочу. <laughs> Так. Полуничка. Тут в мене ой, кавардак, тому що я витягала вже все. Ось. Перша тепличка. Ось так виглядає. Ще е, ту задню, задні дверцята не відкрила. Так, горох. Померший, але не скорений. Щось є, нехай. Він, бачите, який в мене. Дай Бог відійде. Так, друга тепличка. Ось так редиска попадала, але нічого, вона стане. А так, тут буяє зелень. Так, третя. Отак. Все в нормі. Ніхто не змерз. Ну, цибулька така, знаєте, трохи, звісно, її побило, ну, не скажу, що дуже. Так. Петрушка. Укроп посадила, але він щось, не знаю, ще сьогодні залью, там должен, повинен бути укроп, його нема. Чи насіння таке, господи, я не знаю. Так, морква є. Вся морква зійшла, майже вся там, ну, таке трошки ще до, до схоже, ось перша така грядочка, бо вона тут було найхолодніше, тому вона так от, ну, вже сходить, сходить. А тут, дивіться, а? Краса.
Повсходила. Я її відкрила, треба зараз залити. І вона піде. От такі справи, такі справи на городі. Ну, в принципі, все. Все в нормі. Щавель в мене накритий, ну, я дивлюсь, сусідки не накритий, теж гарнюній. Я накривала на всякий. Ну, як бачите, він нормальний. Все добре. Мері взагалі все одно. А тут буде ще оброблятися. Так що, так що поки не чіпаю. А у нас уже вечір, а замовлення ніхто не відміняв. Ось так сьогодні попрацювала, зараз буду пакувати. Добрий всім день, ми з України. Я на городі. Ось, тут ще в мене агроволокно досі лежить, тому що не знаю, що буде завтра. Да? У нас поки що погода, ну, якась така. То сонце, то хмари, знаєте, не така вона підступна. Тому, тому так. Поки що все відкрите, а там як буде, я не знаю. Ось така. Агроволокно ще лежить. Не прибране, тут теж воно є. Поки не накриваю, але, але. Так, що у нас в тепличках? Шпинату залишилось дуже мало, дуже. Робила ще сьогодні замовлення. Зелень беруть дуже добре, всім подобається. Слава Богу. Горох. Горох від таких температур змінчивих, він такий от у мене якийсь ще і не, і не готовий до цвіту. Мені вже треба висаджувати огірки. Це я переживаю, як воно буде. Ну, чекаємо цвіту. Редисочки теж, теж уже тут мало. Вже на продаж ця пішла і поїли. Да? От такі от справи. Є в мене ще справа одна сьогодні надумала я. <clears throat> Зараз буду робити це. Ось у мене тут горох і вирішила, ну, оця ось, е, подвинеться трошки крапельна стрічка, і там буде в мене місце. І вирішила я це місце заповнити. Да? А заповнити чим?
Шпинатиком. Вирішила досадити шпинат. Чим я зараз і займусь. Досію. Ще шпинату. Всім подобається, нам теж. А місце там буде гулять, там буде бур'ян. А я не хочу цього, тому зараз будемо працювати. Так, гряди готові. Ось бачите, як я придумала. Оце так. Шпинат готовий. Завжди беру отакий, не знаю, який ви саджаєте. А я ось такий. Мені дуже подобається, найкращий. Ну що, поїхали сіять. Все, посіяно. Загортаємо. Так, робота зроблена. Я довольна, просто капець, як довольна. Ціла е, ця пачечка в мене пішла на ось та що таке. На ось цей, на ось цю діляночку дві такі гряди. Правда, сіяла я не по одненькій, знаєте, а так по три десь. Для чого? Для того, що Бог його знає, чи все зійде. Ну таке. А як все зійде, буду проривати. Ну, як звичайно, ви ж бачили, як і в теплиці. Я проривала, ті, що залишалися, ставали крупніші, красивіші такі. Отак і тут буду робити. Листочок дасть, і я піду проривати. Надію, що буду зі шпинатом ще й влітку. Отаке. Так, ну і фіналочка вже на сьогодні, мої любі підписники. Висіяла салати на розсаду знову. А чом би й ні? Ще будуть салатики. Так, значить, міні-ромен Little Gem сійнула. Так, сійнула свою любиму. Не знаю, чи взійде вже е, минулорічні. Та що таке? Насіння в цьому році не знайшла. Може, треба в інтернеті замовити. Ось такий салат. Це самий класнючий салат. Він такий прикольної форми, смачний, просто класний. Хрусткий, він розетками такими росте. Він качаний. От, салат Каталонія. Ну, я насіяла густо, надіюсь, хоч щось в мене та й зійде. В минулому році була добра в нього схожість. Так, ще посіяла на половинку. Значить, половину Лоло Біонда. Хороший салат. І ось такий Лоло Росса.
Отак, тут на, на, наполовину посіяла. От такі справи. Зараз ставлю його на пророщення тут у себе в, в тепле місце. От, як проросте, добре, тоді я перенесу це все в теплицю. І будуть там в мене вони е, набиратися сил, потім в касети, а потім уже в ґрунт. Отак. Пролила всю розсаду свою. Огірочки вже в мене дуже класні, помідорки теж, перці, самі бачите, баклажанчики трошки прихворіли, але, в принципі, все норм. От, працюємо. Працюю сьогодні просто не піднімаючи голови весь день. Сьогодні і, як то, і стрижу, і красю, і сію, і, і все роблю цілий божий день. Тому що, тому що відволікаюся від всяких думок. Ви самі бачили, що сьогодні трапилось в Сумах, що там робиться, в нас в Кривому Розі було не краще. От. Дуже страшно, дуже страшно, я не знаю, як жити далі. Мені страшно геть з дому виходить, я не знаю. От такі справи. Тому працюю, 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 не відволікаюсь на всякі думки. Ось такі в мене огірочки. Зараз покажу, до речі, кабачечки, які в мене проросли. Зараз, зараз, зараз. Ого, чуть не гепнулася. Понаставляю попід ноги. Так, ось, дивіться. Огірочки і кабачечки. Ось такі кабачечки. Непогані. От такі діли. На дворі непогана погода, ще в мене теплиці відкриті, треба йти закривати. От такі діла.